Кніпочка.
Все?
Все.
Ти знімаєш.
Записую, так.
Сьогодні понеділок. Тільки вийшов на роботу, прийшла посилочка з вихідних. Замовляв з сайту цікавого nicom.biz, вроді називається так. Давно в них не замовляв. Це український сайт з міста Чернігов. Радіодеталі в них дуже круті є. І, власне, тому замовив. Зараз будемо робити розпаковку, дивитися, що всередині. Так, розпаковуємо.
Розпаковка.
Гарненько запакували, написали, що не кидати, бо щось може пошкодитись. Запакування молодці. Так, перше розпакував, далі. Картонка. Розпакований картон.
Що за запах? Чи щось здається?
Спиртом. Угу.
Спиртом? Угу.
О. А знаєш, чому спиртом? Бо тут спирт. І він чуть-чуть розлявся.
Чо? А, і він трохи нормально розлився. Бачу, там таке мокре всередині.
Може, десь натиснулося трохи, але загалом. А де воно тече, чекай. Ніде не тече. Дивно.
<coughs> Оце запах.
І знаєш що? Упаковка.
Протекло і постирало, <laughs> власне, написи, що це таке.
Да.
О, жох, жох.
Клас. Нам таке треба, бо у нас тільки калоша є, спирт нам треба.
А це який спирт?
І запропило.
Ізопропіл 99,9.
Пити не можна.
Точно пити не можна.
Тільки можна стирати радіодетальки. Добре. Тут теж постирало всі детальки, бачу, ось.
<laughs> Да, я цю штуку таку сюди хоча б перекладу.
Надписів немає. Добре. Власне, в цій маленькій упаковці отакі штучки. Плюс F2000. Не знаю, чи оригінальні, чи ні.
Угу.
І кнопочки. Кнопочки чому взяв? Бо треба було відремонтувати сканера. Там зламалось одне кріплення, то я думаю, якимось таким шляхом
А чому вони різного кольору?
спробувати відремонтувати. Не знаю, вирішив різного замовити, так цікавіше.
А, я подумав, якісь особливості?
Ні, нема особливостей, колір тільки.
F2000.
Так. Давайте відкриємо F2000, подивимося, що тут таке.
Відкриєш? Чи то оригінальне, чи то не оригінальне.
Чи він зелений, чи білий. Тут такий язичок є. Раз, раз. Знаєш що, зелений.
Та невже.
А ну дай таку паличку якусь візьму, попробую.
Що, думаєш, зверху тільки пофарбували?
Ні, не думаю, але.
Та наче й той?
На запах вроді не той.
Не той.
Ну, коротше, треба попробувати попаяти, але це вже буде в наступному відео.
Угу.
Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Ні, не підписуйтесь. <laughs>